Днями Коломийська районна військова адміністрація провела нараду з військовослужбовцями. Потреба в транспортних засобах зберігається і її потрібно якнайшвидше вирішувати. Громада району активно долучилася до співпраці, розповідає очільник ер ве а Любомир Глушков.
Кожен голова у своїй громаді проводить відповідну роботу із підприємцями, із активом, із волонтерами. Я думаю, що на сьогоднішній день мало знайдеш людей, які би стояли осторонь проблем Збройних сил України. І дуже приємно, що в Коломийському районі дуже активно долучилися підприємці. І ви ж бачите, фактично щотижня такі транспортні засоби ми передаємо для потреб Збройних сил України.
Власне, цей транспортний засіб придбав один із підприємців П'ядицької громади, який побажав залишитися невідомим. Голова громади каже, вдячний мешканцям, бо від двадцять четвертого лютого підтримують українських захисників у різний спосіб.
І у харчуванні, продуктах, і одягом. Ми скуповували, люди кидалися в нами, було організовано збір такий на допомогу нашим Збройним силам України. Зараз допомагаємо матеріально, тобто в грошовому еквіваленті наша громада вже перерахувала певну суму для Збройних сил України.
Практично кожен мешканець в тій чи іншій мірі долучився до боротьби. Військові цю підтримку відчувають, ділиться заступник командира частини з озброєння майор Роман Криворучко.
Дуже добре, що нам допомагає громада. Вони допомагають не лише автомобільною технікою, надають всіляку допомогу, яку ми потребуємо. Думаю, що якщо буде потреба звернутися до громади, і ми звернемось, нам допоможуть. А завдяки даній підтримці ми переможемо. Слава Україні!
Флешмоб триває, нагадують в ер ве а і закликають до співпраці.
Користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх і підприємців, і громадян, до громад, хто має таку можливість контактувати з військовою адміністрацією, з головами громад, з нашими військовими частинами по їхніх потребах і спільно разом з нашими зусиллями давайте допоможемо Збройним силам України вирішити ті проблемні питання, які є на сьогоднішній день. Адже вирішуючи ці проблемні питання тут в тилу, ми разом спільно наближаємо нашу спільну перемогу довгоочікувану.